Запитання. Хочу повернутися до теми. Ви сказали, що ви би хотіли сюди вернутися і побути на нашому місці. А ви задали собі питання, чому ми тут є? І не вони не бачать своїх дітей. Я своєї мами 5 років не бачила. Скажіть, ви задали собі питання, чому ми тут є? Чому наша країна нас виганяє з дому? А ви кажете, що ви хочете бути на нашому місці? Відповідьте на питання.
Дякую, ви не зовсім правильно мене почули. Я сказав, що я хотів би бути в Лондоні. Я сказав це дослівно. Я не сказав про те, що на вашому місці. І я знаю, скількох людей, в тому числі і з моєї рідні, біда вигнала з дому. І вони розкидані по всьому світу, як свого часу мою родину з Любачівщини було перекинуто, і багато є розкиданих по цілому світі. Я знаю, яка то є біда. Я знаю, яка трагедія, коли не бачать своїх батьків і дітей. На собі це знаю, бо я і свою донечку бачу раз на місяць в кращому випадку. І я почав з того, що подякував вам за той жертовну величезну працю, яку ви робите на Україну. І я почав з того, наскільки великою і священною є ваша любов до України. Я хотів би, щоб, власне, ці слова ви мої почули. Дякую.